Спілкуватися про самозайнятість тут, у Нідерландах. Тут це дуже прибуткова справа, якщо в тебе є якісь навики, якщо ти вмієш працювати самостійно і вмієш щось, <clears throat> щось робити своїми руками, то З З П якраз це для тих людей, які не хочуть працювати на заводах, не хочуть працювати на клінінгу чи десь. Я також лише, лише тільки зрозумів це, але хочу сказати, що якщо в людини тут, в Нідерландах, є З З П, це вже інше відношення <clears throat> у муніципалітету до цієї людини. Плюс е, можна заробляти нормально, плюс е, те, що є можливість взяти невеликі, але кредити. Так, і, ну, тобто, плюсів багато. Так, є і мінуси, те, що потрібно кожні три місяці налогову декларацію подавати. Але я не вважаю, що це прям, прям так важко чи, чи зовсім неможливо. Це можливо і для людини, яка працює по З З П, то не є проблемою, тому що в основному це люди, люди звертаються до юристів або е, бухгалтерів, і вже вони, вже вони коригують, коли, як, що подавати, які налоги, які скидки е, до налогів. Тобто тут можливо заробляти п'ять-шість тисяч в місяць, якщо ти працюєш по З З П. І це нормально. Тут навіть якщо ти працюєш на З З П, і ти можеш піти в банк і отримати кредит невеликий, але отримати кредит. Ось в лізинг можливо взяти машину, буса і заробляти. Тобто тут малий бізнес, тут допомагають з розвитком малого бізнесу.
Ось, е, так, є багато нюансів щодо відкриття З З П, але ці нюанси перекривають фінансово, фінансовий стан твій вже після місяцю праці. Ось. І що сказати, якщо, якщо голова працює, якщо людина е, намагається, старається е, заробляти більше і вчиться з кожним днем, людина, якщо вчиться, то з кожним днем багато клієнтів, які рекомендують тебе іншим людям. І буде, дуже багато буде роботи. І тут я вам скажу, що от кімната, ванна кімната зробити з нуля повністю дві з половиною-три тисячі євро. Ну, тобто, зрозумієте, так? Ну, так, я зрозумію, що двадцять один відсоток ти повинен заплатити, але з два, з двох з половиною тисяч, це я взяв мінімально, дві з половиною тисячі євро ванна кімната зробити під ключ. Це плитка, це туалет, ванна чи душ, це світло, ну, тобто все взагалі. Ось. Тут, ну, я вважаю, з, тут, тут ось нещодавно мені приходить з платформи, яка надає роботу. Ну, тобто там платформа. Чому я не хочу? Я працюю. Ну, тобто люди, люди різні пишуть. Я кажу про те, що нещодавно прийшло з, мені пропозиція, е, тра, е, як там, садова плитка. Треба було е, садову плитку, е, щоб ви розуміли, вісімдесят п'ять метрів садової плитки треба було встановити, викласти. І це сорок євро квадратний метр. Зрозумійте, скільки це. Порахуйте і зрозумієте, що це вигідно. Тобто ти приїхав день, ну, максимум два дні ти попрацював, три тисячі євро поклав до кишені і поїхав. Ну, я, я розумію, що це не так просто, як казалось би, але, ну, тобто, і такі, таких е, заказів дуже багато.
З З П, само З З П коштує відкрити вісімдесят п'ять євро. Тобто я вже заявку подав ось на відкриття, тому що я відкрив вже, не відкрив, а вивчився на сантехніка, сантехнік, отримав сертифікат по техніці безпеки, вивчився на сантехніка, сантехнік і встановлювач газових приборів. Тобто я, я не можу ремонтувати, але я можу встановлювати газові котли, газові установки, плити газові, але тобто ремонтувати мені заборонено. Ось ці сертифікати вже обійшлися мені приблизно полтори тисячі, півтори тисячі євро, щоб отримати. Це сертифікат Basic V C I. Він коштує двісті вісімдесят п'ять євро, плюс сертифікат по техніці. Ой, вибачте, зараз покажу. Плюс сертифікат сантехніка. Ось такий він виглядає, ось так. Погано видно. Ось так він виглядає, цей сертифікат. Ну, по-перше, я не сиджу в Європі на шиї у когось. Я працюю всі ті три з половиною роки я тут працюю. І я нормально себе почуваю, тому що я сплачую податки, я працюю, сплачую податки, я живу, їм, одягаюся. Ну, тобто, чому? Я не, не, не росіян, р, р, рашиянин, як ви вважаєте казати, що, що ви, ми, ми в це, українці, це рашисти, які е, переселилися до України, щоб розробляти вам землю. Це не так. Я скажу вам лише одне. Це не моя рідна мова. Рашистська мова – це не моя мова. Я українець.
Ну, тобто, я, я розумію, що е, дуже багато, я, н- дуже багато людей, які не розуміють, що потрібно працювати. От, от навіть, навіть якщо так розібратися, я працюю зараз в клінінговій компанії. Я за місяць отримую дві тисячі євро. Я не знайду більше роботи в вашій Рашії. В мене рідна мова – це моя мова, українська. І українською мовою я розмовляю. Якщо вам не подобається щось, будь ласка, не дивіться. Е, розумні люди запитують нормальне запитання, я відповідаю. Й- Інші всі, е, будь ласка, за рашистським кораблем. Я ніку- нікого не тримаю. Привіт. Гарного дня і доброго ранку всім людям, які заходять на канал, підписуються, ставлять лайки. Дуже дякую за вашу підтримку. І якщо болезнь, яка болезнь? Чому мені повинно бути холодно? М, З Зеленському ніяк не відношуся. Т- Ну, тобто він президент України. Як я можу, можу відноситися до президента України? Це м, як, як би я запитав, як ви відноситеся до с- Путлера? І, і все ви зрозумієте. Hello. А що ви взяли, що мені холодно тут? Я взагалі не розумію. Я що, з чого я почав, е, те я і продовжую. Те, що З З П, ч- т- щоб відкрити, тут не потрібно багато грошей або багато зв'язків. Е, Тут лише потрібно голова Що ви від мене хочете, Павел Прокофєєв? Що ви від мене хочете? Чому ви запитуєте в мене? Запитайте свого карліка. Я хочу розповісти про З З П. Багато людей отримують, отримують великі штрафи, тому що не сплачують податки або неправильно, неправильно сплачують. Ось. І отримують. Ну, слухайте, ви ж теж, також розумієте, так, що такі провокаційні питання задають лише, ну, не зовсім розумні люди. Люди, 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 заспокойтеся, заспокойтеся, будь ласка. Я прошу миру в чаті. Якщо ви щось пишете, будь ласка, пишіть, але ну, пишіть нормальне речення або запитуйте нормально. Бо, ну, це от, от... Люди, от завжди так. Як тільки я виходжу в ефір, це починається, починається дуже срач якийсь. Бендера. Якщо ви не знаєте, хто це, відкрийте книгу, почитайте, хто це. Е, якщо що, якщо ви не знали, то Україна старша за Рашу і за вашу Московію майже на шістсот років. Так, вам, ну, це, це я сказав лише тим, хто не розуміє. Собі голову побрий і назови себе кротом.
Так. Народ, е, народ той, що хоче, хоч, тот народ, який, який хоче свободи, той не здоланий, непереможний. Ну, тобто люди, люди багато думають, що, що вони все зроблять. Так, Київська Русь з'явилася, якщо трошечки вам історії розповісти, раніше за Московію вашу. И вообще Москва — это лужа, просто болото, если вы не знали. И на этом сраном языке, к сожалению, мне привила бабушка разговаривать. І тому я розмовляю українською мовою. Це моя рідна мова. Київ, Київська Русь, старше майже на шістсот років за Московію вашу болота. Люди, невже ви зовсім не розумієте, про що ви? Ну, лише що ви можете. Ви ж нічого не можете. Ну, тобто, я вже звик до цього, що ці незрозумілі люди пишуть всякі, всяку гидоту.
Ну, але люди не розуміють. Дякую, Василь. Вони не розуміють, про що я кажу. Тобто сюди прийшли окупанти і пишуть всяке. Ну так, від голода пухну. Так, в мене не вистачає їжі. Ну, але ж, розумієте, я, я поїхав з країни чотири роки тому. За вами, мабуть, ні. Люди, ну заспокойтеся. Доброго дня. Як погода сьогодні? Зимно, як вчора? Ну, мабуть, так. В Нідерландах сьогодні дощ. Вночі був дощ, зараз холодно. Зараз приблизно е, декілька градусів тепла. Е, добре, люди, я лише хочу сказати, що працювати на себе – це краще і ліпше, ніж працювати на когось. І я це, на жаль, зрозумів лише після трьох років перебування в Нідерландах. Ось. І тут в Нідерландах є можливість заробляти нормальні гроші, якщо ти майстер якийсь по, по плитці чи е, по, по гіпсокартону. Тобто, якщо потрібно вам якихось... О, Волинь, доброго дня, ми з України. Я з Донецької області, з міста Бахмут. І якщо потрібна вам допомога, goedemorgen, звертайтеся, і я безкоштовно надам дуже багато інформації. Ну так, то біда для нідерландців дуже, якщо сніг і мороз. Ось за три роки, дві, за три роки перший раз дві неділі тут лежав сніг. Біда, тому що Доброго дня. Я також з України. Слава Ісусу Христу, що ми живі, що ми прокинулися. Ну так, зараз, звичайно, що всі на, ра- на рашистському розговорюють. І це ж ви пишете, навіть писати не вмієте, що на руському. Це ми так пишемо з маленької букви. Oh, hello, I'm from Ukrainian, but now I live in Netherlands. Hello, Brazil. Uh, thank you very much. Thank you, man. Uh, here uh, people speak about uh, Russian, Ukrainian, uh, about war, and uh, uh, sometimes uh, crazy people come in, and uh, if you understand me, I said about uh, uh, I said about uh, people come in, crazy people. Oh, good. Uh, no, great, yeah. Um, Чоловік дев'яносто вісім. Слава Ісусу Христу надо було все время давати, а не слава Україні. Так, я розумію, тому що я вірю в Бога. Е, чого ви crazy? Ну, я ж не кажу про всіх людей. Я кажу про індивідуальні. Я кажу про людей, які поводять себе так. Якщо я розповідаю про щось, не всі люди нормально реагують про інформацію. Ну так, I like you and language. Thank you, man. Thank you. Uh, because Ukrainian people, it's friendly people.
Thank you. Thank you very much for uh, Gabriel. Мотивація для праці е, залежить від грошей. Так. І тут зараз п'ятнадцять вісімдесят платять е, на звичайному заводі е, в, в годину. <laughs> Дякую. Ну, ви Мар... Марія Антоновна, ви розмовляєте нідерландською чи розмовляєте англійською? My name is Alexander. Guten Tag. Це ви вже на німецьку перейшли. Дуже дякую за підтримку. Друзі, якщо вам потрібно щось, якщо я, Олександр, Габріел, yes, it's, it's perfect. І, oh, Köln. Goedemorgen. Now I live in Netherlands. Yeah, thank you very much. <laughs> Та я намагаюся читати е, тих людей, які тільки щось запитують. Я I'm live in Netherlands now, in Apeldoorn. Sorry, but I don't can now speak. Maybe later I'm um, again go to translation, because now I'm work and I must uh, go working. Sorry. Приветствую. Говорю, привет с Кёльна.
Венлоу. Знакоме? Так, звичайно. Е, я, я майже половину прочитав, що ви написали, Валерій. Е, вибачте, не відповів зразу, відразу. Тому що я взагалі за, то я зараз працюю, і тому я повинен працювати. Дякую і вам також. Навзаєм, всього гарного. Bye-bye.